Всім привіт! Сьогодні поговоримо про колись великий футбольний клуб «Динамо Київ». Коли натрапляю на згадки про сезон 1998-99 років, то емоції переповнюють.
Мене розриває всередині.
Ви можете повірити, що наша команда тоді вийшла у півфінал Ліги Чемпіонів. Ми грали проти Баварії і по ходу матчу могли її рознести, але зіграли 3-3 у себе вдома, а на виїзді мінімально програли. Зараз не віриться, що Динамо було настільки близько до фіналу. Хтось скаже, та Динамо не тільки було у фіналі, а й вигравало Кубок Володарів Кубків або аналог теперішньої Ліги Чемпіонів. Звісно, якщо поритись в історії, то можна згадати і Блохіна, і ту непереможну команду. Але не хочеться говорити про геть старі часи. Дивлячись на теперішнє становище команди, хочеться спитати, а що сталося? А стались брати Суркіси, які повільно, але методично заганяли клуб у прірву. Я не бачив ні одного фаната «Динамо», хто повністю підтримував би ідеї президента клубу. Став лайк, якщо ти також підспівував цій пісні. Зараз не будемо вдаватись в деталі і проводити аналіз діяльності власника команди. Я лише виділю один надзвичайно негативний момент, що мене вибішує вкрай. Підписуючи контракт з «Динамо», футболіст потрапляє ніби у в'язницю, бо до закінчення строку папірця він не перейде в іншу команду, якщо буде в хорошій формі. Тільки якщо перестане потрапляти в основний склад, то є шанс перейти в інший слабший клуб. А якщо це хороший футболіст з українським паспортом, то рабство у «Динамо» йому забезпечене. А яка стандартна відмазка президента клубу?
Мы готовы отпустить любого футболиста, если будет соответствующее предложение для клуба, для футболиста. И тот клуб, который хочет купить Цыганкова, это будет топ-клуб, потому что Цыганкову переходить просто в другой чемпионат, даже в топ-пятерку не имеет смысла переходить в какую-то команду.
Віктор Циганков переходить в Жирону на правах вільного агента.
Мы играем в сильнейшем чемпионате, у нас матчи с Говерлой, Десной и Вересом. Если я продам Цыганкова, то кем мне его заменить? Как команда без него сможет достойно играть и показывать результат? Давайте сначала найдем ему достойную замену, а потом подумаем над его продажей. <laughs> Відповіді в такому стилі були завжди. Від часів, коли феєрив Ярмоленко і його перетримали в «Динамо», та й до сьогодення.
Коли футболіст на піку форми може піти в іншу команду, тим самим принісши клубу певний дохід, він залишається в «Динамо». З часом втрачає мотивацію і свою ігрову форму, а потім має шанс потрапити у набагато слабшу команду і не виправдати очікувань. А що було б, якби всіх бажаючих відпустили у вільне плавання по Європі? Хтось скаже, що в такому випадку наші хлопці мали б більше шансів закріпитись у топ-чемпіонатах, бо за ними тоді буде більше уваги і змінити прописку, наприклад, з аутсайдера англійської прем'єр-ліги на Арсенал чи Ліверпуль, буде простіше, ніж з клубу українського чемпіонату. Сьогодні перевіримо це в новому експерименті у Football Manager. Зразу 16 українських футболістів змінили «Динамо Київ» на середняки чемпіонатів Англії, Італії, Німеччини та Іспанії. Перейдемо до трансферів. Я відібрав 16 найкращих гравців «Динамо» за здібностями і потенціалом по версії Football Manager. Хтось з них доволі перспективний, а комусь вже пора на пенсію. Але чому б їм не дати останній шанс? Тепер подивимось, що сталося з цими футболістами через 5 сезонів. Тільки попереджаю, що далі я буду говорити не по заготовленому тексту, тому монолог буде повільнішим. Ну і так, починаємо з першого футболіста. Це центральний захисник Олександр Сирота. Як бачимо, зараз він в Норвічі, хоча ми його переводили в Мілан. Глянемо на його кар'єрний шлях. І так, в Мілані йому, м'яко кажучи, не вийшло себе проявити. 0 матчів за 2 сезони. В результаті він перейшов в Аугсбург. В Аугсбургу в другій Бундеслізі, звичайно, він трохи пограв, хоча в своєму третьому сезоні за цю команду він зіграв тільки 4 матчі і перейшов в Норвіч, в чемпіонат Англії. Ну і в принципі там він закріпився. Хоча Норвіч вилетів у Чемпіоншип, тому не знаю, наскільки це прогрес для його кар'єри. По своїй суті, зараз це гравець нижчих європейських дивізіонів. Це друга Бундесліга і вже Чемпіоншип. Далі у нас іде Віктор Циганков. Ми його відправляли в Жирону, в принципі, як і в реальному житті. Зараз йому 28 років. І, як бачимо, в Жироні він доволі добре закріпився, грає середньо на оцінку 6,6, 6,7. Тому, в принципі, можна сказати, що він став стабільним гравцем європейського топового чемпіонату. Далі дивимось на Сергія Сидорчука. Звичайно, він був не в молодому віці, коли я його відправляв у Кристал Пелес. І нічого дивного, що він там не заграв. 8 матчів всього. Потім перейшов погрітися в Лас-Пальмас в Іспанії у другий дивізіон. Ну і повернувся в Динамо. Як бачимо, у ньому справді б'ється динамівське серце, і він тут і залишиться.
Можливо, закінчить кар'єру і буде тренувати, як Блохін. В цілому, що можна сказати? Нормальне закінчення кар'єри, ну, 2 роки поїхав, погрівся в Іспанії, повернувся назад в Київ. Там, чого можна ще побажати в такому віці? Ну і в Динамо він продовжує бути основним гравцем. На черзі у нас Богдан Лєднєв. Доволі таки молодий гравець був, коли ми переводили його в Майнц в Німеччину. Ну і таке собі, 0 матчів в Бундеслізі. Пішов в оренду Ференцварош, повернувся в Майнц. В Майнц 2 зіграв всього 2 матчі. Доволі непогано зіграв на оцінку 7. Ну і в Майнці так і не закріпився. Пішов в таку відносно теплу Португалію комфортну, і там от, як бачимо, грає. Зараз, на жаль, правда, в другій лізі. М'яко кажучи, хлопець не закріпився в топових європейських чемпіонатах. Хоча отримувати 10 тисяч доларів в тиждень, чого можна ще побажати. Наступний у нас Олександр Караваєв, і я вже бачу емблему Дніпра. Тобто він таки повернувся в Україну. Хетафе він доволі добре пограв. Чудово, 4 сезони. Я вважаю, це успішно в вищій іспанській лізі. Він переходив, коли йому вже було там біля 30 років, якщо не помиляюсь, і доволі успішно відіграв і просто перейшов назад в Україну, в Дніпро, не в найгіршу команду. Тому ми можемо тільки похвалити цього роботягу і надіятись, що в реальному житті він також зможе десь перейти і себе показати. Так, і хто тут у нас? Тут у нас захисник Денис Попов. Геть молодим він перейшов у Валенсію. Навіть відіграв 21 матч в одному сезоні і на доволі непоганому рівні такому. Правда, потім щось в нього пішло не так. Перейшов в Айнтрахт, там зіграв 3 матчі, потім якусь дуже незрозумілу команду іспанську. І потім в Осасуну, так, це Осасуна була. Атлетіко Памплона називається. Я пам'ятаю логотип, цей клуб називався Осасуна. І зараз він там, ну, можна сказати, такий гравець резерву, але в вищій лізі Іспанії, тому доволі чудово закріпився. Можна сказати, що він закріпився в Європі. Тепер подивимось на доволі відомого центрального півзахисника «Динамо» Володимира Шепелєва. Ми його відправляли в Італію, в Торіно і, що можна сказати, перший сезон був таким резервним футболістом.
Далі геть пішов у глибокий запас. І його віддали в оренду в Валенсію. Там він то взагалі, м'яко кажучи, не заграв і пішов в серію Б в Модену. Тому робимо висновок, що він не заграв у Європі, хоча в Динамо вважається доволі перспективним. Ну а тепер доволі такий хайповий футболіст, який став дуже популярним під час Євро, на якому виступала Україна. Це Георгій Бущан. І ми відправили його в Лідс. В першому сезоні він зіграв 17 матчів. Не сказати, що дуже успішно, судячи по середній оцінці. В другому сезоні він взагалі випав з команди, ну і перейшов в QPR, де дограє в чемпіоншипі. Але в QPR він точно основний гравець, судячи по кількості матчів, які він там грає. Зараз йому 32 роки. В принципі, враховуючи, що він перейшов в Лідс вже в такому відносно немолодому віці, то, напевно, можемо сказати, що кар'єра в Європі вдалася. Він доволі впевнено почуває себе в Англії. Віталій Буяльський. Звичайно, це не легенда Динамо Київ, але футболіст, як то кажуть, з динамівським серцем. Він переходив у Брайтон у нас, зіграв навіть 19 матчів, хоча я сумнівався, що він там хоч щось зіграє. Брайтон вилетів у Чемпіоншип, і там в Чемпіоншипі щось Буяльський втратив мотивацію, зіграв всього 2 матчі. Пішов у Борнмут, в першому сезоні він, видно, усвоювався, а от в другому сезоні, дивіться, закріпився, зіграв 22 матчі на 7,0 на середню оцінку. І я думаю, що він там вже відносно основний гравець. Далі ми рухаємось до футболістів вже з меншим потенціалом, з гіршими здібностями по версії Football Manager. Тому от є сумніви, як от вони зіграли в Європі, чи вони взагалі закріпились хоч в одній команді. Будемо зараз дивитися. Далі у нас на черзі Сергій Булеца. Ми його відправляли в Емполі. Ну, да, прогнозовано, що він в Емполі не заграв. Перейшов безплатно в Шальке. В Шальке 2 сезони мучився, бідний, теж зіграв, напевно, якихось другорядних товариських матчів, що навіть оцінки не виводить. Перейшов в Ганновер, там також діло не пішло. Ну, але можна сказати, що в Бундеслізі він трошки пограв і 4 сезони якось там тримається, хоч і в ролі резервного футболіста. Дивимось на Олександра Андрієвського, центральний півзахисник, також доволі відомий в українській лізі. Ми відправили його в Астон Віллу, в Англію, і там ні одного матча. Просто zero. Да. Я думав, що він хоч на заміну десь вийде. Потім перейшов в Австралію, там також далеко не основний.
Ну, робимо висновок, що Андрієвському краще бути в Динамо і нікуди не дьоргатись. Так, переходимо до Владислава Кулача і, як бачимо, він уже тренер у 2026 році, 33 роки. Що ж такого сталося, що він вирішив завершити кар'єру? Та сталося те, що він <laughs> зіграв всього 3 матчі в Шальки, напевно, там така дезмораль пішла, враховуючи сезон в Динамо, де він зіграв тільки 5 матчів. Напевно, вирішив, що грати в футбол це вже не для нього. Ну і став тренером. Хоча, судячи по характеристиках, то тренер, напевно, такий собі. Олександр Тимчик, правий захисник Динамо Київ. Зараз також вважається молодим і перспективним. Ну і переходив він у Бохум, в Бундеслігу, і дивіться, як він там заграв. 3 сезони він був основним, навіть 4. Ну, цей сезон новий тільки почався, тому я думаю, що він там, ну, реально основний гравець. Не найкращий, судячи по оцінках, але й не найгірший. Можемо його привітати з таким новим етапом його кар'єри. На жаль, 3 футболіста десь втратились за ці 6 сезонів. Це Владислав Супряга, Микола Михайленко і Володимир Костевич. Блін, а де Супряга в реальному житті? Бо я щось пам'ятаю його вихід за Сампдорію на 15 хвилин на заміну. Потім його знову замінили. І тим самим весь план на гру був поломаний, тому що використали 2 заміни на одного гравця. Ну і все, і після того матчу я його ніде не бачив, я не знаю, де він зараз. Зайшов у Вікіпедію пошукати, де грає Супряга, і там записано один матч, коли він вийшов на заміну. Блін, реально, я думав по приколу сказати, що після тієї заміни його більш не було видно, бо він так опозорився. Але більше немає інформації про нього. Так і записано один матч за Сампдорію, і все. Ну і не дивно, що Football Manager просто видалив його з бази через декілька сезонів. Їх уже немає в базі ніде. Скоріш за все, вони повністю завершили кар'єру, пішли з футболу і в базі зникли їхні профілі. Ось так виглядає київське «Динамо» в 2026 році без тих 16 футболістів, які пішли Нещерет у воротах. З тих прізвищ, які я взагалі чув, це от Вівчаренко, Дубінчак, Дуелунд, Соль, Вітіньо, Сергій Сидорчук повернувся. Як бачимо, склад, звичайно, оновився, але не думаю, що це геть категорично вплинуло на результати команди. А щодо результатів, давайте перевіримо. Пройшло, напевно, років 5-6, і можемо глянути, як «Динамо» себе показувало в різних чемпіонатах.
В сезоні 22-23 Динамо на третьому місці, Дніпро на другому, Шахтар виграв чемпіонство. І Колос, як бачимо, знову потрапляє в Єврокубки. Доволі така стабільна команда. В сезоні 23-24 Динамо також на третьому місці. Шахтар перший, Дніпро другий, Кривбас на четвертому потрапив у Єврокубки. В сезоні 2024-2025 Динамо знову на третьому місці. Лідер не змінився, Дніпро знову на другому. Міняється тільки четверта команда. Ну і в сезоні 2025-2026 Динамо вже на четвертому місці. Да, тут все-таки гірші результати. Ще згадуємо етап, коли прийшов Блохін, купили кучу футболістів, і команда також була на якомусь четвертому-п'ятому місці, якщо не помиляюсь. Тому тут нічого дивного. В цілому я можу сказати, результати Динамо не сильно змінились, не сильно погіршились. І, в принципі, робимо висновок, що Суркіс може відпускати футболістів, а от вже справа самих футболістів, як вони там заграють у Європі. Бо, як бачимо, в цьому експерименті далеко не всі заграли, і у багатьох кар'єра пішла вниз. Але, можливо, Динамо Київ добре зіграв у Єврокубках? Так, Лігу чемпіонів я вам не буду показувати, бо, звичайно, Динамо Київ там не брав участі. А от в Лізі Європи вже було цікавіше. Добре, що в Єврокубках є багато кваліфікаційних раундів, і такі команди, як Динамо Київ, просто можуть взяти в них участь. <laughs> Тому Динамо зіграло один матч, успішно програли і вилетіли з Ліги Європи. Це було в 2023 році. В наступному сезоні Динамо залишилось на четвертому місці в групі з Рейнджерс, Ніццею і Ліллі Шторм. Боже, що за команда? Динамо зіграло 3 матчі в нічию, 3 очка, останнє місце, до побачення. А дивіться, як у нас виглядає Ліга Європи в сезоні 24-25. Ну і Динамо я тут не бачу геть ні одної української команди, що доволі сумно. Ага, тут було ще плей-офф кваліфікації, там Колос вилетів. Може, десь і Динамо було? Ну, хлопці, давайте, другий кваліфікаційний раунд. Колос пройшов, молодці, третій. Тут Колос пройшов, Динамо геть не видно. Ну, зрозумів. В Лігу конференції навіть опускатись не будемо, там вже немає що робити. Дивимось наступний сезон.
О, і тут Шахтар у нас засвітився. Чудово. Ну як чудово, 23 місце. Ех, ну, як бачимо, в менеджері через 5-6 сезонів все доволі погано з українським футболом. Мені здається, треба провести якісь цікаві експерименти, де ми, може, накинемо грошей українським клубам, хоча я такі вже проводив в попередній версії менеджера. Або придумати щось інше, щоб нарешті українські клуби себе показали і щоб наш чемпіонат піднявся. Але це вже буде зовсім інша історія. А в цьому відео ми провели цікавий експеримент, подивилися, чи є шанси в українських футболістів закріпитися в Європі. Бачили, що шансів не так і багато. На жаль, ці всі футболісти не відповідають тому класу, який потрібний для топ-чемпіонатів. Ну, але деякі змогли і доволі непогано грали в середняках Іспанії, Італії, Англії. Тому якось так. На цьому завершуємо наш невеличкий експеримент. Дякую, що дивишся до кінця. Якщо відео сподобалось і хочеш, щоб тут було більше контенту на футбольну тематику, то обов'язково став лайк і пиши про це в коментарі. Вони дуже сильно допомагають у просуванні відео та в розвитку каналу. По Football Manager можна зробити безліч різних відео, від адекватних і логічних експериментів до повної наркоманії, скільки голів за матч пропустить Мессі на воротах, чи як пройде матч, якщо обнулити всім футболістам характеристику удару. Пиши, що тобі було б цікаво побачити.